Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про електронні таблиці та табличні процесори. У своїй професійній діяльності та взагалі у повсякденному житті люди часто використовують таблиці з метою компактного та впорядкованого подання взагалі різноманітних даних про об'єкти та значення, їх властивості. Однак часто виникає потреба не тільки структуровано розмістити дані в таблицях, а й виконати певні якісь обчислення. Щоб у таблицях виконати обчислення, у них потрібно ввести не тільки числові дані, а й формули, за якими проводитимуться розрахунки. Таблиці, в яких можна виконувати автоматизовані розрахунки за формулами з відповідними даними таблиці, називають електронними. А програмку, яка призначена для опрацювання даних в електронних таблицях, називають табличним процесором. І так, сьогодні ми з вами ознайомимося із електронними таблицями, табличним процесором, який у вас стоїть на комп'ютері, це офісна програмка, а ще є електронна таблиця в Гуглі. Про них буде вже більш докладно трішки пізніше. Взагалі, основні операції, які ми можемо виконати в табличному процесорі, це введення даних у клітинках електронних таблиць, редагування, форматування, виконання обчислень, побудова діаграм, ну, звісно, друкування, там, ну, робота з файлами, відкриття, збереження, перегляд і так далі. І так, де в нас взагалі знаходиться табличний процесор? Я вам відразу його відкрила, але якщо звернути, ми його можемо пошукати на пуск. Далі шукаємо Microsoft Office. Ось Microsoft Office, натискаємо на стрілочку, і ось він у нас є Microsoft Excel. Клацаємо мишкою один раз, і табличний процесор Excel з'явився перед вами. Що ми бачимо? Що структура віконечка програмки взагалі дуже схожа, да, є навіть на основі елементи керування аналогічна до текстового процесора Word і редактора презентації PowerPoint, так, з якими ми вже з вами працювали, тому що це у нас така офісна програмочка. Що ми можемо бачити? Що, звісно, дійсно, всі вкладки дуже подібні. Є в нас файл, можемо зберігати як, підписувати так, назву нашої таблички. Є вкладочка «Головна», на якій ми з вами можемо вирізати, можемо вставляти, копіювати, змінювати шрифт, розмір шрифта, робити жирний курсив, підчеркнуте, змінювати колір Заливочки, колір тексту, розмір нашого тексту, вирівнювання. Далі в нас іде тут орієнтація тексту. Ну, про перенос тексту, об'єднання клітинок ми з вами будемо говорити ще. Є тут і в нас і формати, форматування, сортування, є в нас і стилі ячейок, які ми можемо обрати. Про це будемо говорити трішки пізніше, і формули. Є вкладочка «Вставка». Тут також все подібно із офісними програмками: таблиця, малюнок, картинки, фігури, смарт-арт, діаграми різноманітні, гіперпосилання можна додавати, є формули, ось такі символи, розмітка сторінки, додавання формул, ось це дуже головне для нашої таблиці, будемо використовувати з вами постійно. Дані, рецензування, вид, ну це вже буде більш рідше, ми будемо користуватися. І так, що я хотіла б, з чого складається наша табличка? Наша табличка складається із стовпців та рядочків, на перетині яких знаходиться клітиночка, можна ще сказати ячеєчка. І так, бачимо, наші стовпці підписані літрами, так, А, Б, С, Д і так далі. Це в нас іде стовбець. А рядочки підписані в нас номерами 1, 2, 3, 4 і пішло далі. На перетині рядочка і стовпця у нас є клітиночка, ячеєчка, яка також має своє ім'я. Ось, наприклад, дивіться, я поставлю сюди ячеєчку, це стовбець D, а рядочок четвертий. Значить, у нас ячейка D4. Поставлю в інший, давайте ось цей К і рядок п'ятий, К5. Тобто кожна ячеєчка, клітиночка має своє ім'я. Далі ми бачимо рядочок з вами біля рядочка з ім'ям наших ячеєчок. Це в нас ідуть рядочок <clears throat> формули або рядочок для редагування. Звісно, ми можемо з вами, що у клітинки електронної таблиці можемо вводити не тільки числа, так, текст, і можемо вводити, звісно, і формули, числові дані і так далі. Що ми робимо? Виділяємо клітиночку, але бачите, це не так, як у Word чи у PowerPoint, що з'являється курсорчик. Ні, тут курсорчик не з'являється. Тут без нього. Наприклад, якщо вам необхідно ввести довгий текст, дивимося, вводимо вартість канцтоварів, наприклад. Канцтоварів.
Що наше слово з вами не поміщається у одну клітиночку, да, в одну ячеєчку. Давайте я збільшу. <clears throat> Так, давайте я збільшу. Щоб збільшити, наприклад, ви бачите, що, можливо, для вас маленькі ячейки, да, ви хочете, щоб вони більше. У нас є рядок з вами для збільшення і зменшення нашої таблички. Можете ось тут на плюсик натиснули, і буде ваша табличка більшою. Ось, щоб вся назва помістилася, наприклад, нам треба помістити всю назву у діапазон клітинок А1, да, і перейде до Д, то ми виділяємо з вами цей діапазон клітиночок, де буде введено в нас необхідний текст, і є кнопочка «Об'єднати і помістити по центру». Натискаємо на неї. Бачите, що у нас 4 ячейки стали однією за допомогою спеціального інструменту «Об'єднати і помістити по центру». Далі, якщо ви бачите, наприклад, друкуєте текст, нехай зошити, так, зошити, <clears throat> але хочете, щоб ваш рядочок був більше, можете навести курсорчик мишки ось на стовбець А і його розтягнути за допомогою ось стрілочки вправо-вліво. І так будь-який стовбець ви можете розширити за допомогою мишки. Так, розширили. Далі, що ми бачимо, що внизу нашої сторіночки, нашого тексту, нашої електронної таблиці у нас є, бачите, листочок 1, листочок 2, листочок 3. Тобто це сторінки нашої таблиці. Сторінки таблиці. Можна додати, просто вставити листочок. Ось таким чином. Ой. І листочок буде вставлений. Листочки ці можна навіть перейменувати. Правою кнопочкою мишки натискаємо, перейменувати і перейменовуємо, наприклад, практична робота. Перейменувала. Таким чином ви можете практичні роботи з інформатики виконувати. Перша практична – це на листочку першому, потім друга на другому, на третьому і четвертому, щоб не створювати декілька електронних книг. Так, переходимо назад. Наступне, що би ще, звісно, у нас є ось бігуночок, да? Якщо у вас тут буде багато рядочків, да, то ми можемо користуватися бігуночком вгору-вниз переглядати. І так само вліво-вправо. Також є в нас бігуночки. Далі, це все, що йдеться. Ага, звісно, щоб перейти з одного рядочка на інший, ви можете користуватися або курсорчиком мишки, Або, звісно, коли вводиться там формула, або ми можемо натиснути Enter, або за допомогою клавіатури стрілочок вправо, вліво, вгору, вниз. Можете користуватися клавіатурою за допомогою стрілочок, працювати. Так, і, звісно, виправлення помилок. Щоб виправили, як буває там хоп, і допустились якоїсь помилки, пропустили літеру або пропустили якусь цифру, то ми всі редагуємо текст, числові якісь значення у спеціальному рядочку для редагування. Ось для формул, для редагування цей рядочок. Ось сюди ставимо курсорчик мишки і вже починаємо додавати необхідний текст або числові значення. Так, це у нас Microsoft Excel, офісна програмочка, що у вас на комп'ютері. А як де ж ще знайти у нас в онлайні програмку? Дуже просто, ви відкриваєте браузер Chrome, вибачте, браузер Chrome відкрили. Коли тут висвітлилась пошукова лінія Google, все, у вас є додатки Google. Натискаємо на додатки Google, гортаємо вниз, і в нас є таблиці. Натискаємо на таблиці, обираємо плюсик, нова електронна таблиця. Натиснули. Все, таблиця перед вами, але вона трішки відмінна від тієї, що у вас там. Ага, ще хотіла зазначити, якщо, щоб довго не шукати табличку, то ви її можете, Excel ваше, що у вашому <clears throat> на комп'ютері, ви правою кнопочкою мишки можете її закріпити на панелі. Правою кнопочкою мишки натиснули, висвітлилось контекстне меню, закріпити на панелі завдань. І таким чином ваша табличка завжди буде у вас, так, я не зберігаю, на панелі завдань, ось тут вона буде збережена. Далі, табличка електронна в Google у нас трішки інша. Що ми бачимо? Ми бачимо перед собою, так, вкладочки є, файл, зміни, вигляд, ставити, формат, дані, інструменти, розширення, довідка. Бачимо відмінити там дію, виконати, друкувати, звісно, збільшувати масштаб, йдуть проценти, є шрифт, збільшимо, зменшимо шрифт, курсив, жирний, підчеркнутий, колір тексту, колір заповнення, межі, ще будемо над ними говорити, об'єднання клітиночок. Тут формул тут не бачимо, да? Що ми можемо тут? Дивимося у вкладках «Файл». Це можемо імпортувати, так? Можемо завантажити нашу табличку собі на комп'ютер.
Там, де змінити, скасуємо дію, вирізаємо, копіюємо, вставляємо, видаляємо. У вигляд, звісно, тут уже можна там коментарі показувати і так далі. Вставити, ось що основне будемо працювати, вставляти можна рядки, стовпці, аркуші, таблиці, діаграми, зображення, малюночки. Є в нас вставка формули, ось дуже важливо, посилання, ну, смайлики, це таке. Формат, формати ячейчок наших, це може бути числовий, дивіться, в нас звичайний текст, числовий, відсоткове значення, бухгалтерський, фінансова валюта. Є текст, напівжирний курсив підкреслювати, вирівнювання, перенесення тексту, що дуже важливо, обертання тексту, як він буде розміщуватись у вас. Ну, і таке умовне форматування, перемінення кольору. Далі дані. Це фільтри встановлюються, і дійсно є тут і діапазони з назвами, функції з назвами, інструменти, перевірка орфографії, розширення довідка, ну це ми таке, бо не будемо користуватися. І так, такі самі у нас ідуть з вами ячеїчки, клітиночки, да, стовпці, рядочки. Вони також у нас кожна ячейка підписана, ось її назва, да, і ось ми бачимо з вами і рядочок для редагування або вставлення формул. Як ви бачите, тут є аркуш 1, <clears throat> то трішки тут по-іншому. Щоб додати другий аркуш, ми натискаємо на плюсик, так, і додається, ой, перемістилося, і можемо додати другий аркуш. Ось, хоп, додали другий аркуш. Знову хоп, додали третій аркуш. Просто щоб ви домашнє завдання виконували на різних аркушах в одній електронній таблиці. Ось таким чином. Як ділитися таблицею, як працювати в групах, як її <clears throat> електронну таблицю зберігати, все розкажу вам на наступних уроках. Все, чекаю ваші роботи і в електронній таблиці за інструкційною карткою введені дані. Всім до побачення, гарного дня!